І усім привіт, з вами Sonic Bay, ми продовжуємо грати в Plants vs. Zombie Fusion Mod версія 2.3.1. Не за зомбі, а за рослин. Як ви пам'ятаєте, я грав за рослин і от продовжую. Ой, не то. Грати за рослин і теж не то. Просто звик, знаєте, до тієї вкладки. Продовжую грати за рослин. Як ви бачите, вже нова рослина тут з'явилася. Ага. Так, для цієї рослини це потрібно. Я все одно предпочитаю це. Так. І хто пам'ятає, то я пройшов рівень з піньком. Я все одно не хочу його тут робити. Не знаю чого, просто, бо мені не хочеться. Ех, добре, ну нема ніяких тут зомбі, які треба магніт було б. Ну, я би взяв оце, бо ця кошенятка було б не зайвою. Бо тут будуть жорсткі. Сподіваюсь, по воді, да, добре. Зараз швиденько розправиться з ним. Бо я вже колись це на стрімі проходив. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Але на старій версії. О, ні, ну на воді там взагалі поки нема шансів. Запам'ятайте, що поки нема шансів. Це тільки поки. А повірте, потім з'являться. І не дуже маленькі. Так, можна так ставити горішок. Тут кабачок. А, лодочка, лодочка, лодочка. А лодочки теж будуть якби мішати і не дуже маленькі. На дуже великий ущерб будуть серйозно наносити. Серйозно великий ущерб. Так можна сказати. Ну, так. Ви зрозумієте, і він зможе перепригнути. Оцей от плюс. Це серйозний плюс. Так. А тут я зроблю так. І, мабуть, ставлю так, і ставлю так, і зараз горішок підійде. Хова. Ова! І усе готове.
Так, добре. Поки можемо. А знаєте, чого я на воді не роблю такі стіночки? Бо по одній причині, бо вони, коротше, ну, не будуть захищати від лодок. А оці горіхи, не знаю, ну просто. <laughs> Let's go, guys. Так. І так. Так, ставимо. І так, все, готові стіночки. Головне їх потім переставляти. Бо, коротше, вони будуть мішати нам для деяких планів. Ну, я думаю, на воді стільки вистачить. Отут так треба зробити. Зараз я перчиком піджарю, підсмажу. Так, добре. Ну, треба серйозно вже ставити, коротше, ці. Я думаю, ні, це вертушки треба. Вертушки треба ставити. Будуть звичайні, бо, якби, щоб ви розуміли, нема, ну, я не взяв магніт, щоб там, знаєте, коли випадали шоломи, я міг, не знаю, якось покращити ситуацію. Поки я не буду використовувати це на майбутнє. Хоча можна. Усе можна. Так, добре, це останній буде. Ай, блін, а я не встиг. Ну, блін, а, блін, а, блін, а, це погано. А, це навіть не останній раунд. Тобто буде ще гірше. Апа, я встиг. Я встиг. Нічого мені не розповідайте, я встиг. Угу. І з іншої сторони таке треба зробити. Чим більше, тим краще. Ви знаєте це. Мудрі слова ці.
І так. Готове. Тут віддзеркалено просто воно. Ні, ну я навіть скажу вам, воно навіть занадто близько. Я навіть таку оборону зроблю, бо, знаєте, якби не дуже буде прикольно, якщо не зможу пройти. А я молоточком. Пам! Еге, думали, так легко? Ні. Не все так легко, бро. Easy виграш. Угу. І у нас йде з зірочкою. О боже, я. Ой, блін. Я просто навіть не хочу згадувати про цей рівень. Мені погано від цього рівня все. А що тут? Рослинка. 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 Так, не переживайте, це скоро закінчиться. Ну, от, наприклад, як зараз. Я от знаю методику, як це все проходити. Перше, так робимо. Добре. Ну, от, типу такого. Може статися і все. Потім поступово так робити. Так, встигла. Кабачок. Затримаю. Так. Я так поставлю. Ай, зникло, воно зникло. Ха. О! Що? Ну ні, ну проіграшний. Можна вже все валити. О, нет, я не А, кстати, а чого я не роблю так? Ой, це <laughs> холод і жар. О, ну пішло, поїхало. Ну це ну просто не зупинить. О, боже мій. О, ну і пішло. Ну просто якщо один такий вискочить, ну це буде вже капець. Ну це ну просто не встигнути. Добре, останнє вже я беру. А, нету такого. Оу. Так, блин, а ну как? Так можно?
Опа. Ну, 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 ну розповідайте. Розповідайте мені ці сказочки. Ну, розповідайте. О боже мій, я не можу. Ну, це не можу. О, ну от зараз повезло. Зараз дуже навіть повезло. Нет, не повезло, не повезло, не повезло, не повезло. Ой, боже. Я не можу. Я не можу. Нет. Зірочку не можна. Блін, нащо я це зробив? Нащо я це зробив? Скажіть мені, будь ласочка. Нащо? О боже. О боже. Майкл Джексон, ну це ну просто припетропа проблема. Давай, бомби, бомбись, бомби, со, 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 поспод. Ай, блін. Майкл Джексон — це така проблема, яка не вирішається. Ну, і мінус. О, поспо. Та ні, не зробить, не зробить. Навіть не думай, або зробить. Ну, нет, нет. А, да, це занадто. Це занадто? Ой-ой, а я, ну блін, а непогано йшло. Ага. Ага. Угу. Ну, коротше, це вже програш. Навіть думати, чому одні зомбі випадають? Я ну. Так що це за зомбі фігня? Давай, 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 давай. Ну, ти серйозно, бро? Не, ну ти серйозно, бро, бро. Бро, ти серйозно? Та, блін, ну ні. Я, коротше, маю тактику самий останній брати, щоб мені випав, не знаю, там якийсь прикольний має бути. Не цей. Давай быстро. Швидко. Ай, не встиг, а, не встиг. Просто коли цей Майкл Джексон робить свої танцюльки, кінець світу настає. О. Недобре.
Ай-яй! Тут коли Майкл Джексон йде, треба кабачок. А, ля-ля-ля-ля-ля. Ну це неможливий рівень. Ну це неможливий рівень. Цей ну просто неможливий. Ну і кінець. Ну, от бачите, ну це неможливі, неможливі рівень. Ой-ой, швидко кабачок! Ні, та саума. Оце виносимо зараз цей ряд. Головне, що не Майкл Джексон. Добре, ну поки непогано йде. З двох сторін. Ні, Майкл Джексон, ми виносимо Майкл Джексона не того. І то взагалі не Майкл Джексон. І вперше, ну самий перший. Майкл Джексон. А якщо чесно, вже не хвилююся. Просто програю і пограю. Ай, боже мій, я не можу. А я не то зробив, а я не то зробив. Ай, блін. Ну, Майкл Джексон нема, ну добре, можна і померти. <laughs> Ну просто коли Майкл Джексон вистрибує, треба його сразу чавити. Ах, а прикиньте, якщо б я пройшов, було б круто. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, щоб підняти мені настрій. Вам не складно, мені приємно спуститися під відосик, поставити лайкосик, please. І підписатися на канал, щоб ніколи не пропускати такі от круті проходження, такі от круті відосики, таких як я, SonicV. Угу. І я не тільки ПВЗ знімаю, тематику ПВЗ, можете зайти на мій канал і подивитися, що ще, може вам щось зайде і будете дивитися, вам відосики зайдуть. А написати в коментарях, чи вам сподобалося чи ні, продовжувати чи ні. Ну і поставити колокольчик, щоб ніколи не пропускати такі от 100% такі відкриті проходження. А на зв'язку був SonicV і усім пока!